Форель — це єдиний представник лососевих, який живе в річках, живе, розмножується в річках. Чим вона така хороша? В неї доволі жирне м'ясо, збагачене омега-3 кислотами, дуже багато фосфора присутні. І, як ви знаєте, риба, ну, може знаєте, може не знаєте, риба — це легкі білки, білки, які дуже швидко засвоюються організмом. Тобто, якщо для того, щоб перетравити і засвоїти шматок яловичини, вам потрібно десь 4-6 годин. А риба засвоюється організмом десь від півгодини до години. Так, дивіться, що ми будемо використовувати. Перед собою бачите такий демонаборчик. Тут ми маємо соєвий соус, от він. У нас є соєвий соус. Ми маємо базилік сушений, от він. Ми маємо чорний перець, ми маємо сіль. Також ми маємо оливкову олію. І ми маємо шматочок масла, ми маємо лимон. Дивіться, що ми будемо робити зараз. Ми будемо змішувати, ну, робити маринад для нашої форелі. Ми будемо змішувати такі інгредієнти. Ми додаємо до соєвого соусу оливкову олію. Ну, додаємо його, хто ще не додав, додаємо до соєвого соусу. Так, тепер додаємо сюди базилік наш весь. Додаємо таку щепоточку чорного перцю. Весь не сипемо, а щепотку додаємо. Додаємо, беремо ножик і на кінчику ножика ми додаємо так от трошечки солі, буквально отак от десь, якщо ви дивитеся на ножик, то сантиметр солі має бути на кінчику ножика. Додаємо сюди. Так, можете ножиком отак от кінчиком розмішати трошечки його. Так, і беремо нашу долічку лимона і видавлюємо до нашого маринаду. Все, якщо... Та, весь, ну, по мірі можливості, там не треба його викручувати, там, не будемо так вдаватися у крайності. Ну, стараємося видавити так максимум. Для того, щоб видавити більшу кількість лимонного соку, можете використовувати такий секретик. Ви просто його поставте в мікроволновку. Чого це? Ну, починають рухатися у нас молекули, рідина починає рухатись, і ви коли розрізаєте, у нас залишається багато вільних молекул води, і ви видавлюєте майже всю кількість лимонного соку. Так, ну давайте перейдемо до нашої рибки.
Ну, розкажу так, процес чистки риби. Тут на форельці в нас дуже мілка луска. Я її не раджу взагалі забирати, тому що ви просто, ну, є ризик того, що ви пірвете текстуру. Ця луска, вона взагалі не мішає якби їсти, воно просто, ну, коли ви смажите, вона переходить в рум'яну скоринку. Тобто, якщо це велика риба, там є велика луска, там, ну, або жорстка луска, то тоді її потрібно знімати. На форелі, наприклад, от чим вона хороша, її не треба чистити, цю луску. Навіть якщо вона десь попадається, то вона ніяким образом вам не завадить. Можете подивитися на неї, вона видно, але вона взагалі не мішає. Так, дивіться, що ми робимо. Удаляємо очки, отут ви бачите, очок немає у нас, очки забрані, да, все почищено. І удаляємо, розрізаємо у нас отут от від анального плавника. У нас отут от ми беремо і розрізаємо просто ножиком, вона у нас розрізана, почищена. Розрізаємо, забираємо кишки, можете подивитися. І в нас є отака от, отут знаходиться по хребту, у нас знаходиться така чорна, можна сказати, як артерія форельки. Якщо її залишається дуже багато, цієї чорної вени, там трошки гірковата кров. І тоді, по-перше, це не дуже естетично, коли там на розрізі у вас рибка буде з чорною цією прожилкою. По-друге, воно буде трошечки впливати на смак. Вона буде трошки гірковата рибка. Ну от забрали, ви провели цю всю процедуру, якби витягнули. Взагалі можна забирати плавники. Я якби не люблю забирати плавники, тому що тоді риба виглядить якось природніше. Ну і в принципі, дехто любить похрумкати плавнички, воно досить смачно так воно буває. Ну і саме головне, ми забираємо зябра. Можете отак от відкрити у нас рибку, подивитися, зябр у нас немає в рибці. Чого ми забираємо зябра? Зябра ми забираємо, тому що рибка ними дихає, вона плаває, вона фільтрує всю воду. На зябрах накопичуються різні там всякі сміття, там таке, ну, в водичці є там, різні можуть бути там бактерії на ньому, то нам треба їх забирати. Взагалі, коли купуєте рибу на ринку, маєте вибирати її, завжди маєте дивитися на очі. Очі повинні бути прозорого кольору, такого, ну, вони не повинні западати, вони повинні бути випуклі, вони повинні бути такі кристальні, гарні. Зябра мають бути вишньово-червоного кольору. Це, якби, ну, можна сказати, свідоцтво того, що рибка у нас свіжа, тому що зябра біліють, коли зябра побіліли, рибка у нас вже не свіжа. Так само можете понюхати її. От можете взяти, понюхати цю рибу, от зараз хто хоче, вона пахне просто, ну, рибою. Звичайний запах риби в неї є. Дивіться, що ми робимо далі. Ми беремо, маємо наш маринадик і просто отак от обережно відкриваємо нашу рибку, буквально пару капельок. Все, додали. І так обережно натерли нашу рибку всередині. Отак от.
Ну і зверху трошечки так само пару капельок з одного боку. Полили, так само натерли нашу рибку. Ще такі от, бачите, от солі додавали, чого дуже трошки солі додавали. Соєвий соус. Він насправді досить сольона речовина, з ним треба так досить обережно. Його треба тільки чуть-чуть, якщо ви берете там десь взяли концентрований соус, там є такі соуса, продаються, Кікоман, зараз в супермаркетах є соєвий соус. Це концентрат соєвого соусу, насправді там не треба вже солі додавати. Якщо ви берете там розведений соєвий соус, там, ну, той, який звичайний продається в банках, то додаєте, ну, майже трошечки якби солі. Риба, вона досить швидко готується на вогні. І під час того, коли вона готується, у нас починається через ці процеси у нас витягується текстура м'яса, тканини. М'язеві тканини починають витягуватися і вони втрачають воду. Тобто, якщо ви збризнете його лимоном, там, або на основі лимонного маринада ви там замаринуєте і залишите його там на 4-5 годин, так як це говорять деякі рецепти, то у вас воно втратить досить багато соку, власного соку, який, в принципі, дає нам той істинний смак страви. Тому я якби сторонник того, щоб використовувати такі легкі маринади для того, щоб тільки підкреслювати смак основного продукту. Дивіться, от ми зробили цю рибку, далі ми беремо, у нас є отакий от шматочок масла, беремо його отак от обережно ножиком, допомагаємо собі пальчиками і додаєте його в середину нашу форельку. Отак от його розподілили гарненько. Так. Масло це концентрована, можна сказати, така суміш, емульсія навіть, емульсія з молочного жиру і молочного білка. Масло – це джерело молочного білка, який не міститься у нас в рибі. За рахунок того, що ми додаємо масло, ми дістанемо ще й соковиту текстуру, більш соковиту текстуру, тому що в нас жирок буде всередині плаватись, молочний жирок, і в нас є молочний білок. І ми от отримуємо якби нову таку молекулярну субстанцію, яка за смаком буде трошечки відрізнятися. Вона набагато смачніша, вона буде якось така, ну, різнитися від тої, до якої ви звикли там завжди. Дивіться, беремо мисочку, отаку там бойлік, і додаємо туди жовтки, відділяємо білок, жовток від білка обережно. Для чого білок відділяти? Дивіться, ну, якщо ви не будете відділяти білок, то ви руками його не зіб'єте. Якщо розбиваєте в блендері, може получитися, що він у вас зіб'ється, якби. Не вийде?
Ну, воно виходить, якщо ви просто вибиваєте яйця, заливаєте олію, пускаєте блендер і потім піднімаєте його. Він тоді так густіє, якби я теж пробував. Ну насправді, якщо робите руками, треба білок забрати. Чого ми забираємо білок? Білок — це 98% це вода. Можна сказати, чиста вода. Жовток — це тільки 60% вода. Остальне — це суха речовина в жовтку. З цієї сухої речовини тут дуже багато м'ясного білка, амінокислот там, м'ясних і дуже багато лецитину. Лецитин — це така речовина цікава, яка має, ну, може пам'ятаєте, зараз так поринемо в курс хімії в школу. Є такі молекули, є там гідрофобні молекули, є гідрофільні. Одні бояться води, одні люблять воду. Тобто одні там нормально взаємодіють з жиром, а інші нормально взаємодіють з водою. У нас в жовтку є така речовина, як лецитин, яка має хвостик, один хвостик гідрофільний, один хвостик гідрофобний. Тобто вона любить і воду, і жир. За рахунок того ми можемо поєднати ту воду, яка міститься в нашому жовточку, з олією. Того що якщо ви попробуєте змішати якусь там іншу субстанцію, додати її до олії, там, яка, ну, взагалі складається з води, у вас абсолютно нічого не вийде. Того що може воно там зразу і перемішається, пройде час, воно у вас відсічеться. Ну, як бачите, майонез, коли ви робите, то це досить така стабільна субстанція, емульсія, можна сказати, в якій там якби воно перемішується і тримається досить довго, воно майже не відсікається. За рахунок цієї речовини лецитина, тобто його досить часто використовують там для фармакології, там для виготовлення кремів, різних там косметології, там, ну і так само в кулінарії ми можемо його використовувати. В такому випадку, от як зараз. Так, додаємо два жовточка. Так. Додали. Додали два жовточка. Додаємо гірчицю. Десь приблизно на два жовтка ви додаєте там, ну, столову ложку гірчиці. Ні, додаєте готову. Готову гірчицю, тому що суха зачастую буває гірчить. Вона гірка, да, і дуже важко якби збутися того смаку. А отака от готова гірчиця, вона нормально підходить. Ну, після цього, як ви це все додали, ви просто починаєте його збивати отак от. Це все збиваєте, збивати і потрошки-потрошки доливати. Тому що буквально так по капельки для початку. Тому що якщо ви передасте, то воно, ну, є ризик того, що якби зразу наш лецитин не спрацює і у вас відсічеться воно. Потім дуже тяжко його якби привести в божеский вид, там нормальний, зробити щось з цього, це вже, ну, майже нереально.
Владимир, На чому жарити? В домашніх умовах, в домашніх умовах.
А в домашніх умовах можете використовувати, є такі сковородки гриль. Чугунна сковородка з ребристою поверхнею. Ну, насправді дуже хороша штука, тому що мінімум жира, весь жир лишається в тих желобочках. Даже без можна жарити, дуже правильно, да. Ну якщо навіть ви влили.
Можна і на мангалі на рішотки жарити. Ну, от якщо ви влили там, навіть якщо ви влили жир, то він лишається весь, майже весь лишається в цих жолобочках. А остальне, ну, якби контактує рибка там або м'ясо, контактує тільки з гарячою поверхнею. У нас з'являється така гарна рішоточка на продукті, і у нас воно якби смажиться майже без жиру. Дивіться, влили ми десь зараз от грам 100 сюди олії, і в нас вже виходить от таке щось похоже на майонез. Бачите, ну воно досить таке густе і досить жирне. І після цього, коли ми отак от зробили, ми беремо лимончик і видавлюєте його сюди. Видавили сік.
Олії туди налили.
Олії 100 грам влив. Тонкою цівкою отак от по чуть-чуть вливаєте так. Так, ну і отак от продовжуємо збивати. Це вже дає нам таку більше похожу консистенцію на майонез, бачите? Досить. І тоді далі продовжуємо доливати трошечки олійки. Там потім можна ще якби, ну, вдома можете якби експериментувати. Вмісто, от ви коли починаєте доливати, єдине, з чим ви можете стикнутися. Ви коли льєте олію, у вас починає вмісто того, щоб воно рідло, у вас воно починає густіти, оця от штучка. Вона починає бути така густа, як смалець прямо. Що ви робите? Ви просто або додаєте трошки води, або додаєте той самий білок. В принципі, додаєте, і воно у вас тоді опять ловить оту от кремообразну таку шовковисту консистенцію. І можете далі продовжувати вливати. Тобто вже коли ви бачите, що воно з трудом у вас починає замішуватися, вже починають там робитися, ну, такі з олійки у вас лишаються сліди, ви тоді повинні призупинитися трошки, тому що, ну, стоп, воно вже дає вам знати, що...
Має значення домашні яйця чи в магазині?
Да-да. Ну, в принципі, має значення, тому що домашні яйця це, ну, насправді краще, набагато краще, тому що там курочка, вона собі пасеться, знає, що їй з'їсти, вона сама в курсі діла, там природа їй сама підсказала, що їй краще для організму, знаєте, чим... А в нас якби там в магазинах їх вигодовують на фермах, знаєте, заставляють їх їсти те, що вони не хочуть, вони там несуть по два яйця вмісто того, щоб одно знести, знаєте, і воно вже не має стільки тих мінералів, речовин корисних там і так далі. Тобто, ну, краще взагалі використовувати домашні яйця. Ну, треба бути впевненим, що якщо то домашні яйця ви купуєте, треба впевненим бути в тому, що вони свіжі. Можете це побачити там, ну, якщо ви кинете яйце в воду, знаєте, що якщо свіже яйце, воно топиться на дно. Якщо воно трошечки не свіже, то за рахунок того, що в нього збільшується, там є така повітряна камера, бачили, коли яйце розбиваєте, воно буде яйце трошки перевертати і тягнути, знаєте. Якщо воно вже зовсім не свіже, то воно буде там наравні з водою триматися, якщо вже там капець, то лучше його не розбивати. Та сама гірчиця, просто зерен. Що ми її додаємо, тому що воно є такий, ну, якщо ви її куштували, там, воно такий, ну, мені подобається, як вона лопає, знаєте, такий мікровибух смаку. І додаємо буквально, ну, чайну ложечку цієї гірчички. Можете, в принципі, брати мариноване, якщо вам подобається, то, ну, без проблем. Так, ну і дрібно січати його таким мілким кубиком.
Беремо так ці каперси. Так само ми їх просто викидаємо на цей. Тут приблизно столова ложка каперсів. І так само трошечки їх отак от надсікаємо. Фанатично не треба їх дрібнити. Додаємо їх сюди. Так. Ну, вимішали і беремо нашу зелень. Беремо кріп, петрушку і трошки руколи я взяв. Тобто, ну, можете брати, можете не брати, це на ваш вибір. Насправді можна там мудрувати з травами, обов'язково додавайте кріп, тому що він підходить до риби. А там, ну, в принципі, інший набір трав там можете так само надрізаєте її дрібно. Додаєте сюди. Вимішуєте і додаєте трошечки, знову ж таки, соєвого соусу. Таку нотку, нову нотку. Додаєте десь приблизно столову ложечку соєвого соусу. Я використовую кікоман. Продається в супермаркетах, зараз появився. Раніше робили тільки для ресторанів його, тільки-тільки. Ну, для хоріки там, ну. А зараз вже можна купити в супермаркеті. Зараз він є в супермаркеті. В принципі, не проблемно.
Вы его разводите или?
Да, я його розвожу один до одного. Тому що там концентрат.
Первый попробовать на всякий случай. Подождем. На всякий случай. Экспромт. Попробовать, и мы ждем.
Так, доволі сильно відчувається гірчичка. Дуже такий пікантніший виходить, ніж там тартар, який в магазині. Опять же, я би собі додав більше кислоти, допустимо, щоб ви вже регулювали. Отакий от. Тобто, бачите, що буквально скільки, 10 хвилин і соус готовий. Можете присідати, зачекайте, зараз ми подамо вам форельку і будете насолоджуватися тим, що ви приготували.